Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я є проректоркою Українського католицького університету, і це проект про людей, які творять вплив. В цьому проєкті ми зазвичай спілкуємось з нашими випускниками університету і хочемо трошки більше зрозуміти, як складається їхнє життя, як вони використовують свої знання з навчального процесу і з того взагалі досвіду, який вони отримали в університеті. І сьогодні ми спілкуємось з Андрієм Рубцовим, нашим випускником з якої програми, Андрію?
Соціальна педагогіка.
Вітаю тебе!
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, нагадай мені, в якому році ти завершив цю програму?
Якщо не помиляюся, це був 2019 рік. Або і ні. Боже, чекайте, я не був готовий до цього запитання. Вступив я у 2015-му, якщо не помиляюся, да? Тобто 4 роки бакалаврату, але ж потім у мене ще була магістратура. Так само в УКУ.
Так, ти ще в нас і на магістратурі навчався.
Та магістратура Інституту лідерства та управління з менеджменту неприбуткових організацій, що важливо зазначити. А здається, це був 21-й рік, коли я завершив УКУ повністю.
Отже, ти в УКУ був трошки часу, скажімо так, трохи років ти був з нами, так?
Таки та.
Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся зараз?
Станом на зараз я діючий військовослужбовець Збройних сил України. А якщо говорити безпосередньо більш конкретно, я є старшим офіцером групи контролю бойового стресу 116-ї окремої механізованої бригади. А ми виконуємо завдання безпосередньо у секторі, і разом з колегами-психологами ми відповідаємо за підтримку морально-психологічного стану наших військовослужбовців, а працюємо так само з такою експрес-психологічною реабілітацією для того, аби якнайшвидше, якнайефективніше повернути військовослужбовця, який там зазнав впливу гострих стресових реакцій, повернути назад в стрій.
Давай ми спочатку повернемось до початку твого навчання, так? Коли ти обирав соціальну педагогіку, чи ти знав, ким ти будеш опісля, чи ти уявляв, ким ти будеш опісля? Взагалі, які були тоді думки? І от чи те, що є зараз, чи воно якось хоч трошки корелює з тим, що ти тоді думав?
Це дуже цікаве питання, тому що 11 клас, от я згадую себе в 11 класі, я взагалі не мав жодного поняття, чим я хочу в тому житті займатися. От абсолютно. Я ще як зараз пам'ятаю, тоді були ось ті пріоритети, після того, як ти складаєш ЗНО, були пріоритети університетів, в які ти хочеш вступити, і програми навчальні, на яких ти хочеш навчатися. Я пам'ятаю, тоді було 15 пріоритетів, можна було розставити. І у мене там було і право, І якийсь маркетинг, і психологія, і педагогіка. Та? Тобто це, ну, вочевидь, свідчить про те, що я був справді розгублений. Та? Як думаю, чимало хто, можливо, це переживає або переживав раніше. І я просто справді не знав, чим я хочу займатися. Але десь я розумів, що точні якісь там науки, щось це не моє. Я завжди десь хотів і відчував, що мені буде класно і цікаво працювати з людьми. Відповідно, я просто почав шукати, ознайомлюватися, і тут натрапив так, Український католицький університет. Тут ще важливо згадати, що тоді УКУ не було настільки відоме і популярне, це була десь така своя, можливо, трішки закрита спільнота, та дуже домашня, дуже сімейна. І тоді не було, там, не було ще центру Шептицького, та не було якихось таких знакових місць. І для того, щоб зрозуміти щось про університет, треба було більше там про нього дізнатися, зрозуміти з онлайну. Ось, я подав документи. До останнього в мене був момент, що я в списках рейтингових, скажімо так, не був на перших місцях. Ось. І потім я почав насправді перейматися, бо вже йшла там оця остання третя хвиля. І я думаю, так, ну візьмуть мене, не візьмуть, треба вже приймати якісь рішення, типу, чи йти до інде, чи йти в УКУ. І тут якийсь прекрасний момент до мене телефонують з УКУ. Я це зрозумів, тому що мені кажуть: слава Ісусу Христу, це Андрій Борисович. Я кажу, та, і мені кажуть, та, ви до нас прийшли на соціальну педагогіку, чи будете подавати документи? Я кажу, та, звичайно, буду. Просто на той момент мої оригінали документів вже були в іншому університеті. І я почав перейматися за те, чи в мене буде можливість їх забрати і подати їх ще раз. Та, і таки вдалося. Та, тобто, скажімо, я в УКУ не попав дуже просто, та, але це воно того дуже коштувало. Тому що УКУ – це насправді одне з кращих, що траплялося в мене в житті. Я це зараз кажу не для пафосу, а від щирого серця.
Так, дякую дуже. Дивись, зараз програма називається «Соціальна робота», так? І взагалі така річ, як соціальна робота, це було щось дуже-дуже незрозуміле для нашого суспільства, ну, напевно, там ще, ну, от, напевно, до повномасштабного вторгнення. Ну, можливо, трошки більше вже було якесь розуміння там в останні роки, але все рівно. Зараз, по суті, соціальні працівники, вони є дуже затребувані в нашому суспільстві. Кожен ветеран повинен мати зв'язок з соціальним працівником, так? Чи ти бачиш якусь взагалі зміну до цієї професії, якщо ми можемо так сказати?
Угу. Вочевидь, зміни є, і це можна судити бодай по тому, скільки створюється нових громадських організацій, скільки нових проєктів створюється громадськими організаціями, волонтерськими ініціативами, якраз таки, де соціальний працівник має оцю свою затребуваність, має це своє місце. Та, тому що ми тут в стан повномасштабної війни ми говоримо як про взаємодію з ветеранами, так і з внутрішньо переміщеними особами, так і з сім'ями ветеранів. Та, тобто зараз роботи для соціальних працівників є дуже-дуже багато, і ці люди, вони мають бути фаховими, вони мають знати, що вони роблять, тому що їхня безпосередня цільова аудиторія – це люди, здебільшого, які справді потребують допомоги, які справді потребують підтримки. І я от щойно згадав таку фразу, яку нам казали на навчанні, що там соціальний педагог, соціальний працівник – це людина, яка робить добро професійно. Ось, і це десь так є, і це той пріоритет, який зараз я вбачаю, ну, на дуже високому рівні на теренах нашої держави.
Ти навчався також на програмі магістерській нашій управління неприбутковими організаціями. І це також була програма, яка в університеті нашому. Тобто і бакалаврат, і магістратура в тому самому університеті. Ну, дехто каже, що, можливо, так не варто робити. Так? Принаймні, в Америці дуже часто студенти намагаються здобувати бакалаврат в одному університеті, магістратуру в іншому, розширюється спільнота. Хоча дуже часто якраз для католицьких університетів це типово брати і бакалаврат, і магістратуру в одному і тому самому навчальному закладі. Чи були переваги цього, чи були недоліки? Розкажи трошки про це.
<clears throat> Я бачу в цьому тільки переваги для себе, тому що, хоча й залишився в тому самому університеті, я змінив напрямок. Змінив напрямок, <clears throat> зустрів абсолютно інших людей і здобув інші навички, інший досвід. Тому насправді погоджуюсь, що для когось цікавіше перейти в інший університет. <clears throat> Але для себе я бачив, що залишитися в УКУ це було дуже правильним рішенням.
Так, тобто для тебе це було все-таки, знову ж таки, нове середовище, Інститут лідерства і управління. Чи ти підтримуєш контакти з своїми одногрупниками, з взагалі середовищем інституту?
Підтримую. Середовище інституту, воно дуже проактивне і дуже залучене в тому числі в контекст Збройних сил, підтримки Збройних сил. І я дуже вдячний як і одногрупникам, так і команді інституту, та за те, що вони ніколи не оминали жоден запит, який я до них підіймав. І це дуже тішить, це дуже круто. І я цьому дуже вдячний, тому що насправді таких людей ще треба пошукати. Ось, і я дуже вдячний за те, що вони є, і що вони є в мене в житті.
І що я десь Знаєте, я так думаю, що то я такого зробив, що біля мене такі люди хороші. То я десь маю відповідати цьому рівню, от, і це добро десь передавати далі, щоб далі ним ділитися.
Так. А скажи, будь ласка, чи твої теперішні завдання, задачі, чи вони якось взагалі пов'язані з тою освітою, яку ти здобував? Бо, власне, дуже часто, ну, такий буває, ну, розрив між тим, що роблять тепер на військовій службі, і тим, яке було цивільне життя в людей.
Угу. Тут я мушу відзначити, що та діяльність, якою я займаюся зараз, частково схожа до того, що нас вчили. І це десь такий, можливо, свого роду унікальний <laughs> досвід, тому що, вочевидь, там військова психологія, вона відрізняється від цивільної, але разом з тим в центрі цього стоїть людина. Та і впродовж усіх там 4 років, потім на магістратурі, ми говорили про людину, та про людину в контексті педагогіки, про людину в контексті психології, про людину в контексті соціології. Розглядали особистість з різних перспектив, з різних точок зору. І, вочевидь, оця база, оцей фундамент, який було закладено тоді під час навчання на бакалавраті, завдяки ньому мені, можливо, певною мірою було легше на цей фундамент нанизати нові знання, які я отримав, наприклад, по військовій психології, та? І безпосередньо їх застосовувати вже на практиці з військовослужбовцями.
Чи ти тримаєш зв'язок зі своїми викладачами зараз?
З викладачами час від часу ми десь з кимось можемо списатися, там, знаєте, відповісти на якусь сторіс в соціальних мережах. Ось, але заразом розумію, що у всіх десь свої клопоти. І для мене особисто, та, я би хотів підтримувати, можливо, більше контакту з усіма, і з друзями, і зі знайомими, і рідними. Просто враховуючи той контекст, в якому я зараз перебуваю, це доволі, скажімо, складно, але як тільки у мене там з'являється вільна хвилинка, вільна можливість, то, вочевидь, я виходжу на контакт, скажімо так, і десь його підтримую з тими людьми, з якими, можливо, зараз перетинаюся менше.
Ну, знаєш, я чому задала це запитання, бо мені здається, ми, напевно, могли бути корисними не лише як викладачі, а, скажімо, як цілий університет. І, ну, напевно, моя думка, моє повідомлення в тому, що виходь на контакт з якимись запитами, та? <laughs> Тому що в Сполучених Штатах, коли ти часто маєш зустріч, зазвичай тебе запитують там «How can we help you?» Як ми можемо допомогти? То моє запитання, <clears throat> щоб ти постійно думав, як ми, як університет, як ми, як викладачі, як ми, як колеги твої, можемо тобі допомагати. Я знаю, що в найближчі дні в центрі Шептицького має відкриватись виставка, до якої ти причетний. Розкажи трошки про це.
Звісно, Разом з нашою групою військовослужбовців, офіцерів, у нас виникла ідея зробити виставку для того, аби насамперед висвітлити життя нашої бригади, але разом з тим привернути увагу цивільного населення <clears throat> до питання мобілізації служби Збройних сил загалом. Першу виставку ми відкрили у Запоріжжі, друга зараз запланована у Львові. І концепт її полягає в тому, що кожен відвідувач зможе з перших уст почути історію певного військовослужбовця або військовослужбовиці нашої бригади. Склалися <clears throat> обставини так, що в медіапросторі переважають, скажімо, там певні бригади. Але разом з тим військовослужбовці нашої частини, вони також брали участь в боях і на Запорізькому напрямку під час контрнаступу минулого року, і на Авдіївському напрямку, який був дуже складний і про який дуже багато всі писали. Але нас не згадали. Нас не згадали, і я зрозумів, що якщо ми не будемо про себе говорити, мало хто про це буде говорити. А це дуже важливий аспект, тому що людям важливо, людям приємно, коли про них говорять, коли їм дякують, коли їх чують. І ідея цієї виставки якраз таки дати цю платформу людям, нашим військовослужбовцям, для того, аби почули їхню історію, почули, чому вони перебувають саме там, що вони взагалі планують робити далі, як вони бачать майбутнє своєї країни. Тому ось ця виставка, це десь про платформу, про те, щоб людей почули, бо людям це дуже важливо, людям це необхідно.
Ну, дивись, я з цього роблю два висновки. Перше, що дуже важливо, щоб військових розпитувати, так, про їхні, власне, наскільки це можливо, щоб вони розказували теж свої історії і бути за ці історії вдячними людям. Друге, я помітила, що на Заході зараз тільки історії продають. Тобто ми не, на жаль, Україна вже геть не на перших шпальтах, дуже часто навіть не на п'ятих і не на шостих. Про дуже багато подій в Україні ніхто не помічає, бо вони стали такими дуже мізерними, начебто, і буденними. І єдине, що може промовити до людей в цілому світі, це дуже конкретні персональні історії. І, ну, як на мене, це чудово, коли ми цих історій будемо знати більше, коли ми будемо, ну, власне, цим людям будемо вдячними. І, ну, я думаю, що ми можемо запросити людей, <laughs> щоб вони прийшли на цю виставку і також до неї долучились і побачили її. А чи можу я тебе запитати, якою ти бачиш країну?
<clears throat> Дуже питання, яке, знаєте, можна розглядати з різних сторін. Зараз, мені видається, потрібно повернутися до єдності, так як це було на початку повномасштабного вторгнення. Об'єднатися абсолютно усім для того, аби разом, кожен на своєму місці, давати відсіч ворогу. Разом з тим, змінювати тих людей, які вже дуже довгий термін перебувають на передовій. Дати їм можливість перепочити, дати їм можливість потримати оцей, знаєте, як це кажуть, економічний фронт. Хоча фронт є лише один, і я це хочу сказати прямо і дуже чітко. Тому що ті люди, вони виснажені, вони втомилися. І їм потрібно дати можливість перепочити, але для того, щоб вони перепочили, на їхнє місце має прийти хтось інший. І якщо там це відбудеться, тобто тоді ми можемо говорити про повернення територій, про завершення війни, про перемогу у цій війні, але разом з тим про відбудову. Тому що перемогти, вочевидь, це дуже важливо, але разом з тим, коли ми переможемо, у нас ще буде дуже-дуже багато роботи і для соціальних працівників, і для соціальних педагогів, і для менеджерів, і для усіх. Для усіх буде дуже-дуже багато роботи. Тому потрібно об'єднуватися і згадати, як це було там 24 лютого 22 року. Оце відчуття в собі, та його тримати, тому що, незважаючи на те, що <clears throat> та війна десь для когось могла вже відійти на якийсь там другий, третій план, люди продовжують гинути. Та, тобто, і я не хочу, щоб там, знаєте, ця розмова перейшла десь в таке трагічне русло, але це та реальність, з якою ми живемо, і це те, про що я особисто відчуваю відповідальність комунікувати. Тому що це те, що я бачу, це те, що ми зараз там проживаємо з побратимами, і про це потрібно говорити.
Угу. Ти багато разів в цій розмові згадав людину, що ти навчався на науках навколо людини, так? Наскільки, якою має бути країна з точки зору ставлення до людей?
Ми, знаєте, кожен з нас там це країна, та? Тобто, тому що країна складається вже з людей.
Але, вочевидь, що все має бути засновано на повазі. Та? Тобто повага, скажімо, тоді від країни до людей і від людей до країни. Це повага, це відповідальність, це те, чого дуже важливо навчати, і це те, до речі, чого УКУ навчаю. Брати відповідальність. Брати відповідальність за себе, брати відповідальність за інших, за свої вчинки, за свої рішення. І навіть якщо ти маєш десь якийсь fail, та, тобто ти робиш висновки, але ти береш на себе цю відповідальність за цей fail. Ось. <clears throat> Тому країна, поставлення до людини, а людина до країни – це про насамперед повагу і про відповідальність. А далі ми вже можемо говорити про все інше, та, тобто про експертизу, про фаховість, про взаємодію, та, тобто, але от для мене якось повага і відповідальність – це базові речі, без яких не буде нічого іншого.
Яку б ти пораду дав собі, от, маючи весь досвід, знання, життєвий, врешті-решт, досвід тепер, так? Яку б ти пораду дав собі тому Андрію, який вступав тільки?
Це цікаво, про це потрібно подумати. Мабуть, порада, яку би я дав собі там, скільки це було, 6, 5, 7, декілька років тому, коли я тільки вступав, вже навіть більше, та, бачите, я вже навіть рахувати вже.
Ну, вже більше, <laughs> вже більше. Вже 9 так виглядає.
Не лякайте мене такими цифрами просто, бо виглядає так, наче це було зовсім нещодавно. Мабуть, бути більш впевненим і мати більше віри в те, що ти робиш. Це от зараз я бачу про це. Тоді я прийшов зі школи затурканий, нічого не розумів, що я в тому житті хочу робити, і десь мені бракувало цієї впевненості, та десь більше доводити свої ідеї, та, тобто більше десь наполягати на них. Ось, але завдяки УКУ якраз таки, в тому числі завдяки УКУ, ця впевненість мені і народилася, тому що дуже багато всього залежить <clears throat> від середовища, в якому ти перебуваєш. І я розумію, що завдяки УКУ, та, тобто тим людям, тим цінностям, які тут закладаються, воно допомогло мені зміцнити себе і в духовному плані, і в інтелектуальному так само. Та, тобто тут от є десь оце поєднання, і це дуже важливо. Тому я би собі порадив просто бути десь більше впевненим у тому, що я роблю.
Угу. А наскільки важлива духовна складова в твоєму теперішньому житті?
Дуже важливо, тому що без того особисто мені складно. От, вочевидь, в кожного своє бачення на це, але разом з тим кожен може надавати собі свого значення цьому. Але здебільшого це щось те, що так само десь нас усіх об'єднує. Кожен може це називати по-різному, та, але воно десь присутнє у всіх. Бо без того, в моменти, коли там чи дуже страшно, чи дуже бере тебе відчай, та, оця духовність, вона десь тебе тримає і допомагає йти далі.
Дуже часто про УКУ кажуть, дуже гарний університет, та? Ну, майже такий, як в американських фільмах. Ми хоча намагаємося від цього іміджу відходити, і ми кажемо, ми не просто гарний американський університет, а ми університет, який має дуже серйозний зміст і дуже важливо, так як ти говорив, і спільноту, і духовну складову. Але часто люди кажуть, ну, ми не можемо наважитись, бо там, а, складно навчатись, б, це дорого, і можна вилетіти, так? Розкажи трошки про свій, може, досвід. Складно, дорого і можна вилетіти. <laughs>
Угу. Було складно, погоджуюсь, тому що в УКУ немає такого, що ти можеш зробити щось там, щоб прошаритися, <laughs> скажімо, та буду говорити так, як воно є. В УКУ вимагають. В УКУ вимагають, але повірте, те, що ви там будете не досипати зараз над якимось іспитом чи якимись іншими завданнями, які вам ставляться, воно вам точно допоможе в майбутньому. Це перше. Тобто, так, складно, я погоджуюся. А дорого, вочевидь, тоді, коли я навчався, там цінова політика була інша, але разом з тим, що є певні, скажімо, певні ціни на навчання, разом з тим університет постійно допомагає в форматі стипендій, хоча навіть при відсутності та державного фінансування стипендії в будь-якому разі є завдяки жертводавцям, завдяки людям, які хочуть це робити, і це теж феномен просто, що хтось хоче, аби інша людина змогла отримати класну освіту. Ну, це вау, це дуже круто. І в моєму досвіді було так, що були люди, які в мене повірили, і які підтримували мене з цієї практичної точки зору, та, за що я теж їм дуже вдячний, адже без них цього могло би і не бути. Ось, тому воно так, воно дорого, але разом з тим підтримка жертводавців, вона...
Тобто ти мав стипендію на, ти, здається, говорив, на третьому і на четвертому курсі.
Так, на третьому і на четвертому курсі отримав стипендію. Спочатку вона покривала там частину навчання, на четвертому курсі вже Повну суму навчання оплачували і навіть отримував ще там невеличку там фінансову, як це сказати, винагороду <laughs> от за там те, що перебував у уряді студентів, займався студентськими активностями і так далі.
Угу. Угу. А можна вилетіти.
Можна вилетіти. Дивіться, я особисто не вилетів, тому дуже тішуся.
<laughs>
От, <clears throat> але там в УКУ немає такого, що якщо ти постійно будеш нехтувати там своїми обов'язками, що це постійно будуть, скажімо, на це закривати очі. А, вочевидь, ставлення дуже людське, дуже розуміюче, та беруть це до уваги, але разом з тим, та в цьому є межа. І якщо там ти постійно нехтуєш своїми, як я вже зазначив, обов'язками, які покладені на тебе як на студента, та твої обов'язки — це там сумлінно вчитися, здавати усі роботи і так далі, то тоді, та, ну, тобто, для чого тоді сюди йти? От. Тут треба вчитися, тут треба працювати, тут треба думати, тут треба дуже багато думати. Але це дуже круто. Це дуже круто, і я бачу, коли там спілкуюся там чи з одногрупниками зараз, чи просто там з людьми, УКУ це рівень. І коли там чують, що ти з католицького університету, то це певний, скажімо, певний рівень, який від тебе очікують. І тому я хочу побажати всім, і випускникам, і студентам, і майбутнім студентам та абітурієнтам десь цей рівень тримати, та, і гідно його нести у суспільство.
З якими відчуттями ти сьогодні зайшов в корпус УКУ?
Ви знаєте, так як я казав, мені здається, що я тут був зовсім нещодавно. Та, але ви зазначили, що це там було 8 чи 9 років тому. Ось.
Ти прийшов 8 чи 9 років тому, вийшов тобі, <laughs> вийшов.
Тут... Та, а випустився пізніше. Але кажу, тут дуже рідно. Тобто я колись в УКУ був проект, ми в ньому брали участь в УКУ як вдома. Ось. І воно десь так і є. Та? Тобто я розумію, що змінилося там багато людей. Там, можливо, я там вже великої частини не знаю. Але разом з тим, ну, тобто, тут добре. Тут добре і сюди хочеться повертатися.
Дуже дякую тобі за цю розмову. Я хочу тобі побажати, щоб ти мав багато нагод повертатись, щоб ми мали нагоду тебе підтримувати в твоїй теперішній роботі. Для нас це також дуже важливо. Так? Ми кожен намагаємося в різний спосіб прикластись, хто як може. І я сподіваюся, що ти з побратимами будеш давати нам нагоду робити це.
Для нас це буде, ну, я думаю, що це така буде честь навіть, так, як університету. Ну, і врешті-решт, так як ми намагаємося підтримувати всіх наших випускників, всіх наших викладачів і студентів, про кого ми знаємо, з ким ми тримаємо зв'язок. Ну, а тобі я бажаю вчасно відновлюватись і допомагати відновлюватись твоїм побратимам. І робити такі якісь, напевно, може, такі якісь нетипові, унікальні речі, які роблять нашу армію зовсім іншою, набагато сильнішою, як сказав би Олег Романчук, резильєнтнішою, так, стійкішою і емоційно, і духовно, і фізично. Бо я думаю, що для нас, як для країни, це дуже важливо є, і це єдиний наш шанс перемогти, чого ми дуже всі бажаємо. Дуже дякую тобі за цю розмову.
Дякую вам, Софія.